Про допомогу і про страждання. Ну, я ж раніше сам був в цьому і дуже ж хотів вибратися з якихось там страждань. І з якихось там, і з конкретних, це не про зневагу до страждань, а я узагальнюю так. І тепер як я на це дивлюсь? От почну з кінця. Тобто мені зайшло, прочитав опис, мені зайшло і хотілося глибше це розгорнути, що страждання – це те, за чим ми прийшли. І там тягнути когось, там, допомогти комусь вийти зі страждань. Це зовсім, скажімо так, проти течії, проти вибору людини. Якщо людина сама запитує, то це одне. Але, ну так, звісно, кожна людина, яка страждає, вона хоче вийти зі страждань. Тут, ну, майже кожен. Ну, скажу, більшість. Тому що деякі навіть свідомо залишаються в стражданнях, щоб, ну, щось там доказати, пізнати, навіть несвідомо. Але більшість хоче ж вийти зі страждань. <clears throat> І, звісно, якщо, наприклад, сказати всім, от пройде там по новинам, що ось такі-то практики, такі-то способи, така-то людина звільняє від страждань. Та гаразд, не людина, Бог, там якась сила звільняє від страждань. Потрібно лише <laughs> туди прийти чи там до того звернутися і так далі. То я думаю, тотальна більшість піде за цим. Але що в результаті? В результаті люди просто не отримають той досвід, за яким вони прийшли. Тому що несвідомо, <clears throat> скажімо так, допомога зі сторони, коли вона непрохана, коли вона, скажімо так, не те, що нав'язана, а подана як, по-іншому скажу, якщо людину вивести зі страждань, просто тільки тому, що вона сказала, що їй болить, і я хочу вилікуватись, то це не прибирає причину. Ось так от скажу. Це як з лікарем. Це не прибирає причину хвороби чи причину страждань. А є причина. Якщо її не прибрати, причину страждань, причину хвороби, то може бути якесь полегшення. І, можливо, це полегшення дасть людині щось зрозуміти, переосмислити, прийняти цей урок. І тоді вона це полегшення, як подарунок, як дар, вона використає для свого розвитку, для усвідомлення чи прийняття цього уроку. Якщо ж ні, тобто вона не урок як причина, по якій людина зайшла в цю біль. Якщо людина не усвідомлює цей урок, а продовжує генерувати якби ті вібрації, тобто вона, по суті, створює знову ці обставини, знову створює цей урок, і він приходить їй або повторенням того самого, або в інших формах. І що тоді скажеш? Навіщо людині умовно пхати допомогу або тягнути її зі страждань? Це дуже яскраво проявлено у відносинах з рідними, тому що, ну, ми, ну, я так по собі скажу, нестерпно споглядати, як рідна людина страждає. Ти хочеш їй допомогти. Ти можеш тільки запропонувати. Якщо насильно в це втручатися, ну, це буде персонально вже особистий урок, як робити, не варто, мабуть, так скажу м'яко. Та й все. А от не допомога, а якби висвітлення того, в якому уроці, який досвід людина хоче пізнати або вскриває в цій ситуації, як вона себе висвітлює, коли людина запитує, ось це прям, мабуть, найцінніше і найекологічніший спосіб <clears throat> допомоги. Тому що людина сама має пройти свій досвід, сама відіграти свою гру, свою роль, тому що вона за цим прийшла, тому що це для неї цінність безумовна. І лише коли вона розуміє, що щось нащупала і вже має конкретні запитання, не просто «я хочу вийти з цього страждання», а вона вже хоче нащупати ці причини, чому вона там, і підсвітити людині, чому вона там знаходиться, Ну, мабуть, ось це воно. По-іншому це діагностика. <laughs> Це продіагностувати людину, яка прийшла із таким запитом, і вже як людина буде з цим справлятися, в сенсі, що вона візьме із цих знань, що вона зможе усвідомити, прийняти як цінність для себе, щоб зорієнтуватися в тому, де вона знаходиться, і продовжити свій шлях. Діагностика і висвітлення того, що за чим людина звертається, який запит людина подає. Це як карти Таро, наприклад. Або якесь ще там магічне зеркало. Ти задаєш запитання, воно тобі відповідає. І відповідь залежить, вірніше так, сприйняття відповіді залежить в найбільшій мірі від того, хто сприймає. Тобто, як питання задає людина, від цього залежить найбільше. Тому що від провідника теж багато залежить. Провідники різні, вони в різних вібраціях, в різних сферах і так далі. Це важливо, важливий момент. Але найважливіше це те, що людина може усвідомити із тої відповіді, яке вона почує. І первинним є оцей імпульс задати питання і конкретно яке питання людина задає. Хоча часто буває, до речі, так по досвіду скажу, що людина задає одне питання, ну тобто якесь там собі в умі сформулювала, що начебто їй це цікавить. Але насправді, по істині, в розмові, в діагностиці воно виходить на зовсім інше. Тому що суть хоче прорватися, тому що через провідника йде оця вища суть проявляється для людини. Для людини те, що їй насправді важливо усвідомити. Так і є. І це не про те, щоб людина, ну, я вже про себе вже кажу, про свої запитання, що як допомагати, там, як людину вивести зі страждань, допомогти. Це все зрозуміло, і це все, в принципі, так воно і є, тому що страждання як мотиватор працюють, але в кінці кінців це не про страждання, а про досвід, про проходження уроків, про усвідомлення цього, про висновки, які людина робить, і вибір. Врешті-решт людина робить вибір, що робити далі з цим усвідомленням, з цим знанням, з цією інформацією і з цим своїм баченням, яке вона отримує від провідника, та від будь-чого, та хоч від білборда. Прочитала повідомлення, текст на білборді, як знак, считала і думає, а що мені з цим робити?
Зазвичай відмахуються <laughs> люди, типу, що це в голову таке лізе. Але якщо людина налаштована йти вглиб, то що завгодно може стати тригером. Не кажучи вже про коли людина запитує, вже конкретно прийшла з наміром до провідника, до когось і задає запитання.